Всім привітки! Вітаю вас на каналі BookBeams. І сьогодні ми поговоримо про моє прочитане у червні. Книг вийшло все ж таки менше, ніж минулого місяця, а наскільки вони були вдалі, зараз ми з вами й дізнаємось. І у червні в мене вийшло 5 ось таких красивезних прочитаних книг. Складені вони якраз у тому порядку, в якому я їх і читала, тому так дивно виглядає ця викладка. Але давайте про кожну по черзі. Свій місяць я вирішила розпочати із такої фіолетової красуночки, а саме «Кохання» із серії Twisted від Анни Хван. Досить відома серія книг саме у англомовному буктоці, і коли Віват оголосило про те, що вони будуть видавати ці книги у нас, дійсно був такий трішки невеличкий резонанс, і мене справді вони зацікавили. І тому я вирішила, що якраз вдалий час її розпочати читати напередодні виходу наступної частини. По-перше, тут іде ось така супер обкладинка, неймовірно красивий зріз, ці соняшники просто вкрали моє серденько. Але тут іде і звичайна обкладинка, що досить незвично для видавництва Віват. І от мені суперка зовсім не подобається, я нею користуватися не буду, вона, правда, із наліпкою від КСД. Якщо у когось вона пошкоджена, що з нею сталося, і вона їм подобається більше, чим звичайна обкладинка, просто напишіть мені в коментарях, я вам її якось безкоштовно відправлю, тому що мені вона не потрібна. По сюжету. Алекс успішний та відомий бізнесмен у свій досить юний вік, і він має певне коло друзів, з якими спілкується, і от його найкращий, найближчий друг їде на рік працювати на інший континент і просить придивитися за своєю молодшою сестрою Авою. І якраз саме з цього розпочинаються їхні стосунки. Можливо, це досить клішована історія. Під час прочитання книги місцями мені це все нагадувало 50 відтінків сірого. Таке відчуття, що певна поведінка нашого головного героя була списана із досить відомого Крістіана Грея. Саме його образ молодого успішного бізнесмена, його вподобання на рахунок його сексуального життя та його життя в цілому, і плюс отут знаходиться одна та єдина, заради якої він готовий на все. Під час прочитання мені це дуже сильно кидалося в очі. Хоча я це все пробачила за те, як Алекс добивався Аву. Це буде у другій половині книги, і це мені дуже сподобалося. От саме за це, мені здається, я підняла і бал цій книзі, тому що настільки, так, він неймовірно впевнений в собі чоловік. Я з цим навіть не хочу сперечатися, але Те, як він це робив, я мало зустрічала де, наскільки це було вперто і до кінця. І це не відбувалося там тиждень-два, це відбувалося досить довгий час, і в нього все вдалося. Так, ще є питання по брату і Алексу. Я думаю, що ми будемо дізнаватися також і в наступних книгах, що буде відбуватися із персонажами із цих книг, тому що вони всі між собою пов'язані. Хоча я можу сказати, що кожна книга – це окремо закінчена історія, але все ж таки у таких випадках я раджу їх читати усіх і саме в тому порядку, якому нам пропонує сама авторка, тобто не виокремлювати якісь книги, бо може статися справді якийсь дисонанс в голові. В цілому я би поставила 3,5 з 5, і тут саме занижений бал за схожість між персонажами. За клішовану історію я не буду знімати бали, тому що ті люди, такі як я, які обожнюють романтичні комедії, романи, в цілому розуміють, що плюс-мінус тропи всіх одинакові. Питання в тому, як його розвивають та пишуть автори. І авторка тут розвинула його досить класно, стиль мені її подобається. Просто воно занадто схоже. Іменно половина книги і сам Алекс мені постійно викликав у голові спогади з досить відомим фільмом. Книги я не читала. Наступною прочитаною цього місяця буде «Оніксова буря». Вона, одні кажуть сіра, другі кажуть блакитна, мені сіро-блакитна. Зріз чорний, все по стандарту, тут у нас, звичайно, карта. Я вам скажу, сподівань на цю книгу у мене було справді, досить багато, тому що, зважаючи на першу, другу частину, які класні, динамічні, захоплюючі їхні фінали, про які я можу сказати тільки одне: це не я закінчила із книгою, а книги закінчили із зі мною. Протягом цього всього року очікувань я зустрічала, по-перше, дуже багато фанатських теорій, по-друге, я будувала сама ці теорії та багато обговорювала цю книгу із своєю сестрою. І ми мали певні сподівання, певні очікування на цю книгу, але все ж таки вони не виправдалися до кінця. Тут не вистачило динаміки. Хоча в попередньому своєму відео я говорила про те, що я даю величезний аванс цій книзі з надіями на те, що в четвертій буде все набагато динамічніше, тому що тут дуже лінійно все відбувається. Воно знаходиться на одній площині, і є місця, коли ти охкаєш, ахкаєш від неочікування, і є місця, коли тебе запирає дихання, але це все одно не ті емоції, які ми побачили у першій та другій частині. Навіть незважаючи на те, що тут була фінальна битва, та вона мені тут здалася слабшою, і плюс питання дуже велике до фіналу, тому що Він якийсь незрозумілий, як на мене, я не змогла вкласти в голові цього всього, і мій пазлик так і не склався до кінця. Так, я розумію, пазл не має складатися, тому що має бути продовження, мають бути наступні частини. Але, зважаючи на попередні, я маю з чим порівняти, і з одної сторони, я розумію, що ці події десь вони та й мусили бути, тому що такий сюжет. Так планувала авторка. Якщо б вона ці події вклала всі у другу частину, я швидше за все б не купувала уже третю, тому що воно би було дуже скучно. Тут, можливо, добре, що воно усе так одноманітно у саме третій частині. Але якщо у четвертій частині буде така сама історія, ну це буде просто фіаско, це буде провал, тому що серія по факту скочується потрошки вниз. Плюс цієї книги – це те, що вона справді навчилася, наловчилася писати саме романтичну лінію для фентезі, тому що романтична лінія найкраща саме у Оніксовій бурі із усіх трьох частин. Але самий сюжет та динаміка розвитку подій найгірша. І, можливо, ця відпустка їй справді була потрібна. Сподіваюся, що четверта частина вийде швидше, ніж за 3 роки, це по-перше. А по-друге, я сподіваюся, що усі проблеми будуть виправлені. Якщо ні, я буду справді розчарована, тому що, по-перше, в мене на неї теж досить великі очікування та сподівання, а по-друге, ну все ж таки цикл не дешевий. Я знаю, що є паперове видання, але так як я вже почала купувати в такому оформленні для колекції, я, звичайно ж, буду купувати далі в такому самому оформленні. По оцінках в цілому це 4 із 5, але тут дуже великий аванс. За рахунок попередніх частин, я знаю, що вона може класно, і за рахунок очікування на наступну частину. Не хочеться знімати бали після прочитання четвертої книги, але побачимо. Ну і поговоримо про кожну книгу окремо із трилогії, яку я прочитала у червні. І саме перша буде неймовірна красунечка, це «Одного разу розбите серце». Просто подивіться на цей красивезний зріз. І мені тут дуже подобаються карти. Прям вони тут такі самі казкові, як і ця книга. Саме у першій частині у нас відбувається знайомство з Джеком. Якщо ви читали трилогію «Каравел», ви знаєте, хто він такий. Якщо ні, то я вам розкажу, що це Мойра, якого називають Джеком, принцем розбитих сердець. Він обожнює яблука, крутити інтриги та шукати ту свою єдину кохану, при поцілунку із якою вона не помре. Саме тут Джек знайомиться із Євангеліною Фокс, в якій він дуже вдало підібрав прізвисько Лисичка, яке мені дуже сподобалося. По-перше, я мега обожнюю прізвиська якісь, коли герої надають своїм коханим. По-друге, я розумію, що це досить логічно. Фокс, Лисичка, але воно прям звучить мені тут і звучить дуже солодко.
І ось тут Джек знайомиться із Євангеліною, і в нього є певний план. Він хоче щось зробити для того, як він вважає, воз'єднатися із своєю коханою. І в цьому плані активно мусить брати участь наша чарівна Євангеліна. І до цієї книги я думала, що після прочитання їх стане менше, але ні, їх навпаки стало більше. Так, тут Джекс мені відкривається трошки з інакшої сторони, але ось ці його інтриги, які він плете, ти ніяк не можеш до кінця розібратися, він робить це на користь собі чи на користь Євангеліні. Тому що тут, от, напевно, той момент, коли ти хочеш розділити чорне і біле, і це неможливо зробити, тому що ти не знаєш кінцевої мети і фіналу цього всього. Я дуже виправдовувала Джекса за рахунок того, що я сподівалася, що він все ж таки робиться на користь Євангеліні, але моментами, що він чудив, ну, я навіть не знаю. Я була шокована і такого точно не очікувала. І оце те, як я можу описати цей цикл, це неочікуваність. Я обожнюю книги, які я не можу передбачити, і ось цей це якраз той варіант, тому що коли тут щось відбувається, це зовсім протилежне від того, що я собі уявляла, і за це їй просто величезний бал. Тут 100% 5 із 5. Якщо ти вже додивився до цього моменту, нагадаю тобі лайкнути та підписатися на цей канал. Також попрошу залишити коментар від 7 слів, щоб просувати саме це відео в рекомендації та витісняти російськомовний контент. Дякую! Наступна красунечка – це балада про недовгу і нещасливу. Теж надзвичайно гарне оформлення. Подивіться на цей красивезний зріз. Звичайна карта, до речі, тут у кожній книзі різний малюнок карти. Класно. Вона вже тут виглядає по-інакшому. Мій манікюр, до речі, досить чудово підходить до цієї книги. І от саме балада про недовго і нещасливу мені здалася найслабшою із усіх книг. Тому що мені здалося, що тут не було такого насиченого розвитку подій, як було у першій книзі. Хоча сама історія тут дуже цікава. Так, в нас тут іде продовження першої книги, але мені здається, воно іде в тому ключі, в якому ти зовсім не очікуєш. Вона розвивається досить цікаво та напружено. Хоча саме ось таких моментів, які я говорю, що в тебе запирає дихання, тут не буде. Проте мені сподобалася саме історія, не хочу вам заспойлерити, навколо якої зав'язується друга книга. Тому що вона мені здається якоюсь дуже казковою, незвичною. І в цілому вона от має якесь ось це відчуття просто дитячої казочки, яка просто переросла в настільки жорстку дорослу історію, Ну, прописано це просто чудово, хоча я можу вам сказати досить цікавий факт, що після прочитання саме другої книги я задавалася питанням, чи потрібна нам третя частина. Так, можливо, з фіналом поспорили би дуже багато людей, ті, хто їх прочитали, тому що з тим, як закінчилося, ніхто не буде згідний. Але я можу сказати про те, що сама кінцівка, вона така завершена, я навіть не могла собі уявити, чи щось можна класно дійсно написати у третій книзі. Навіть саме закінчення книги, я би сказала, поділено на два фінали. Так, дуже цікаво, дуже класно, мені сам фінал дуже сподобався, але одночасно він мене дуже обурив, просто страшенно обурив. Після прочитання першої книги я така думаю, цікаво, що там буде далі. Після прочитання другої книги я думаю, я тебе зараз задушу. Просто ох, так він мене бісив. До речі, от ще що, тут є персонаж, він буде і в наступних частинах, він у нас зустрічається і в першій книзі. Це не Джекс, який просто мене мега-мега-мега бісив. І я вам скажу, що так чудово прописати бісячого персонажа, який буде тобі настільки сильно діяти на нерви, потрібно ще постаратися. В цілому, я би сказала 4 це із 5, тому що трішки просідає напруженість. Ну і третя красунечка, вона у нас відрізняється по кольору від попередніх двох книг, тому що вони рожева та червона. Я не знаю, чому так, можливо, були дешевші права. Це цілком можливий варіант, тому що ті, хто бачив англомовні версії, ви, наприклад, можете зайти в інстаграм-аккаунт Стефані Гарбер і там побачити такий рожевий варіант цієї обкладинки. Я тут десь прикріплю його. І там, мені здається, воно би більше би підходило загально до цього циклу, але, можливо, ні, тому що саме третя книга кардинально відрізняється від першої та другої. По дизайну це все ж таки залишається неймовірно гарно, залишається красивезний розмальований зріз, ну і, звичайно, карта. Я вам просто змушена її показати, тому що тут вона знов інша. Тут ми одразу переносимося у події, які одразу відбуваються після закінчення другої книги. Тут я дуже бісилася, тому що цей персонаж мене так бісив, і я так сподівалася, що він отримає по заслугах. Просто неймовірно. Але я знаю Стефані Гарпер, я в цілому розумію її стиль написання, хоча у Каравалі я отримала хеппі-енд, на який я так і сподівалася, то до цієї частини в мене були дуже великі питання, тому що я так і не знала, чи отримую я те, чого я хочу побачити від цієї книги, від цього циклу. І тому не буду спойлерити вам, що сталося із тим персонажем. Загалом ця книга, мені здається, самою динамічнішою із усіх частин. Вона найнасиченіша по подіях, що мені дуже заімпонувало. Тут все бурлить, кипить, постійно щось відбувається. Мені сподобалося тут, як Євангеліна відновила те, що втратила, тому що я думала, що тут буде історія по типу Білосніжки, тобто її поцілував прекрасний коханий і все вернулося на круги своя. Ні, тут вона все зробила для себе сама, вона із минулого зробила для себе те, що допомогло їй теперішній. Хоча не без допомоги певного персонажа, але все-таки це self-made. І це дуже класно, мені це дуже сподобалось, тому що якщо б я тут побачила щось по типу Білосніжки, це б мене трішки розчарувало, тому що Євангеліна у нас досить цікава персонажка, тому що вона сильна, впевнена у собі жінка, яка багато чого робила самостійно, не зважаючи на труднощі чи обставини, які складалися на протязі цієї всієї історії. І це мені дуже заімпонувало, що Стефані Гербер вибрала саме такий варіант, який ближчий саме по характеру персонажки. Самий фінал тут чудовий, він неймовірно захоплюючий, він інтригуючий, він такий, коли в тебе запирає дихання. Коли ти такий читаєш і ти: і що ж там далі? Що? Тут якраз той момент, коли ти такий читаєш і тобі потрібно закривати рядочки, щоб просто собі не перебігти очима, не заспойлерити швидше, чим це має бути. Наступні сторіночки, наступні слова та діалоги, тому що це дуже цікаво. Просто неймовірно захоплююче. Третя книга для мене найкраща із усіх. Я її прочитала на одному диханні, і так само на одному диханні я рекомендую вам її, тому що це 100% 5 із 5. Це неймовірно класний цикл. Давайте я покажу їх всіх разом. Так, перепутала. Отако. Ну, гарно ж, погодьтеся, ці зрізи. Так, можливо, я вже пробачаю зелену обкладинку. Але чому тут золоте тиснення, а тут просто білий шрифт? Уже потрібно було або всі робити золоті, або оцей робити білий. У нас усі видавництва грішать ось цими корінцями. Це така велика проблема, просто жах. Я просто із циклу в цикл я зустрічаю всюди одне і те ж саме. Ну скільки можна? Просто, ну що ви не маєте прикладу книги? Так, я розумію, це класний, гарний по дизайну зріз. І я, напевне, так і буду зберігати ось так ці книги. Але ж я то знаю, що тут щось не так. Але в цілому Книги, цикл загально я оцінюю на 5 із 5. Дуже вам рекомендую. Ну що ж, дякую за перегляд. Рада буду з вами поспілкуватися у коментарях. Не забуваємо лайкати та підписуватись на канал. І також нагадаю вам, що ви можете підтримати мою діяльність, підтримати мене. Це або придбати мені якусь книгу-мрію, або закинути мені на монобанку, все, звичайно, піде на придбання книг. Тільки за бажанням, посилання залишу в описі до цього відео. Бажаю вам великої книжкової шафи та до зустрічі у наступних відео. Всім па-па!